Мій батько сказав, хто хоче битися з моїм сином. Ще тоді юний хлопчик Джозеф не зрозумів, чому тато дозволив набагато більшому за себе хлопцеві розбити йому ніс прямо на вулиці. Я хочу помститися, я хочу помститися за поразку дві тисячі вісімнадцятого року. JosephParker хоче помсти Ей Джею та засуджує його за можливий бій Джейком Полом. Це вже не бокс, це не той рівень. Удар в скроню! Сенсація! Гроза хевівейту Баколе поплив і лежить на підлозі. Це неймовірно, Деонтей змушений виживати. Джозеф знищує Деонтея Вайлдера. Історія новозеландського воїна рингу. Сьогодні ми зануримось в історію Джозефа Паркера, новозеландського боксера самоанського походження, який став першим важковаговиком з Океанії, що завоював світовий титул. Джозеф не просто боєць, а символ стійкості, віри та сімейних цінностей. Ми розповімо про його шлях від скромного дитинства в Окленді до слави на професійному рингу, спираючись лише на перевірені факти з надійних джерел. Добре, що люди мене недооцінюють. Мої вітання, шанувальники боксу, ви на каналі Нокаут. І вже зрозуміли, що мова йде про джентльмена боксу Джозефа Паркера. Мотиваційний документальний холодний сюжет. Попередній був про Олександра Усика та його цитати. Переглянути ви можете в кінці відео за підсказкою. Прохання в коментарях було відео про Паркера. Пишіть, кого наступного ви б хотіли побачити в холодному випуску. Авансом кидайте коментарі, підписки. Всім приємного перегляду. Джозеф Деніс Паркер народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в південному Окленді, Нова Зеландія, в сім'ї грантів Самоа Демпсі та Салі Паркер, які приїхали туди на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих у пошуках кращого життя. Його батько названий на честь легендарного боксера Джека Демпсі. Суперважковаговика, чемпіона світу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять шостого років. Він був відомий як Манасса Маулер. Батько з раннього віку водив сина в спорт. У три роки маленький Джозеф уже бив в долоні тата, а незабаром отримав рукавички та боксерський мішок. Виріс він у великому передмісті Мангере, де відвідував коледж Марселін і був середньою дитиною. Старша сестра Елізабет і молодший брат Джон, який теж став професійним боксером. В дитинстві Паркер захоплювався місцевими героями Девідом Туа та Маселіно Масоє і вже тоді мріяв про великий бокс.
Мати Сала поставила правило: битися можна тільки на рингу. Це спорт з правилами, що пояснює, чому Паркер ніколи не займається треш-током. Він вихований правильно, тому й залишається джентльменом в ринзі і поза. Робить його зразком для наслідування, скромним і зосередженим. У дванадцять років Джозеф провів шістдесят шість аматорських боїв, вигравши золоті рукавички Нової Зеландії дві тисячі дев'ятого року. Його тренер Грант Аркел спочатку не бачить нічого вражаючого в Паркері. Він бачить одного з багатьох маленьких дітей з південного Окленда, які пройшли через його спортзал. Саме тренер підштовхнув Паркера до боротьби з більшими хлопцями. шістнадцять років він кинув йому набагато більшого та старшого хлопця, не сказавши про це Паркеру. Одного разу хлопчик з іншої школи помилково звинуватив Джозефа, що той щось говорив не так, та разом із друзями переслідував його додому, провокуючи бійку. Коли Джозеф дістався додому, його батько Демпсі, замість того, щоб захистити сина, вирішив використати ситуацію як урок. Він запропонував хлопцям битися з Джозефом, щоб перевірити його боксерські навички. Погодився сильніший з компанії, який переміг Джозефа. Демпсі зупинив бійку, щоб син не постраждав серйозно, бо в Джозефа вже був розбитий ніс. Тато пояснив, що хотів побачити його характер і любов до боксу. Він похвалив Джозефа, але наголосив, що битися можна лише на рингу, а не на вулиці. Він цим самим показав синові дві сторони боксу – вуличні бійки та професійний бокс, де вже Паркер розумів, що його покликання – це бокс. Звісно, після такого виховання татко попрохав не розповідати про це мамі, щоб уникнути її гніву. Пишіть в коментарях, як вам такий підхід виховання татком свого сина. Та напиши ти коментар уже. Я вірю в свою силу, у свою стійкість та у свою швидкість. Я граю на гітарі, фортепіано, барабанах і навіть на трикутнику. Перехід до професіоналів у липні дві тисячі дванадцятого року. Дебютний технічний нокаут над Діном Гармонсвеєм у другому раунді. Та швидкий підйом завоювання регіональних титулів проти опонентів як Франсуа Бота, Брайана Мінто та Калі Міхана. Кульмінація трапилася десятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Перемога над Енді Руїсом молодшим за рішенням більшості, завоювання вакантного титулу дабл ю бі о у важкій вазі. Джозеф став першим новозеландцем та представником Тихого океану з таким досягненням. Захисти титулу проти Развана Коджану та Х'юї Ф'юрі.
W B O.
У березні дві тисячі вісімнадцятого року він програв Ентоні Джошуа, але показав себе скромним у поразці, визнавши силу суперника. Це підкреслює його виховання ще з дитинства. Джозеф Паркер вміє перемагати і вміє програвати, він поважає суперників. І ось одна з головних причин, чому він не такий цікавий публіці, і Саудівська Аравія не була зацікавлена у проведенні їх бою Усик Паркер. Бо це два джентльмени. Паркер не буде поливати брудом Усика, як це робив циганський король. Цей боксер надто вихований, що за будь-які гроші робити те, що він не вважає правильним. Адже його виховання та шляхетність набагато цінніша за якісь там гроші. Подальші бої – це поразка від Діліана Вайта. Діліан Вайт переміг Джозефа Паркера в їхньому єдиному бою, який відбувся двадцять восьмого липня дві тисячі вісімнадцятого року в Лондоні. Перемога Вайта за одноголосним рішенням суддів після дванадцяти раундів. Бій був напруженим, обидва боксери побували в нокдаунах. Вайт у дванадцятому раунді, Паркер у другому та дев'ятому. Але Вовк Вайт домінував за рахунок агресії та потужних ударів. Це дозволило Вайту стати претендентом на титул дабл ю бі сі. Та дуже болюча поразка від Джо Джойса. Джойс нокаутував Паркера лівим хуком в одинадцятому раунді з дванадцяти запланованих. Це був перший нокаут Паркера в кар'єрі. А далі лише камбеки. Камбеки – це як подвійне дихання в спорті. Одні летять шалено в прірву, інші набирають сили йти вперед, так як зробив JosephParker. Подвійна перемога над Дереком Чісорою. Перемога над Джекі Фа. Сенсаційна перемога над Деонтеєм Вайлдером, грудень дві тисячі двадцять третій рік. Та не менш сенсаційно Паркер зупиняє китайський танк. Він перемагає Чжана Жилея. Та вже мав зупиняти Даніеля Дюбуа, та хворобливий стан Дюбуа зупинив це. Натомість на заміну прийшов Мартін Бакола, який добре язиком перебив увесь хевівейт від Ентоні Джошуа до Олександра Усика. Паркер впевнено зупинив Мартіна, відправивши його на канвас. Лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. JosephParker відомий бойовим духом, він знаходить сили битися та перемагати після того, як опиняється в нокдауні чи у скрутному становищі. Чому приклад бої з Дереком Чісорою та Чжаном Жилеєм.
На двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року запланований бій з Фабіо Вордлі. Пишіть, хто ваш фаворит в даному поєдинку. Єдине питання, хто переможе та матиме бій з Олександром Усиком. Мотивація в обох боксерів неймовірно на високому рівні, і це точно не буде нудний бій, де особисто я віддаю свою перевагу Джозефу Паркеру. До цього моменту вже всім, мабуть, зрозуміло шлях Паркера та яка він все ж таки людина. JosephParker – втілення скромності та віри, перед кожним боєм молиться, цитує маму про правила бою і уникає провокацій. Сильні сімейні зв'язки. З партнеркою Лейн має шестеро дітей станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ять доньок і один син. Він дисциплінований, адаптивний, з тактичним стилем, швидкі руки, рухливість ніг, рідкість для важковаговика. У інтерв'ю говорить про візуалізацію успіху та роль віри в перемогах. Підтримує благодійність, виступає перед молоддю в Самоа та Новій Зеландії, балансує славу з родиною та культурою. JosephParker доводить, з вірою та дисципліною можна підкорювати вершини. Слідкуйте за його боєм з Вордлі та пишіть вашого улюбленого боксера, про якого ви б хотіли побачити сюжет у наступному випуску. Щиро бажаю вам міцного здоров'я та миру. З вами був Нокаут ТВ.